А у трієчок енергія короля кубків. Забота, турбота, доброта, ніжність, любов. Да, така якась емоційно наповнений день. Король кубків – це в нас про е, вміння е, тримати емоції з гідністю, да, якось зрілість у проявленні емоцій, але це також це турбота, це якісь енергетична наповненість. Як, да, держать удари, да, от як би не було важко, ви все одно будете улибатися, незважаючи ні на цю, ні на що. Ну, я вам хочу сказати так, що от як інформація для тих, хто повинен це почути. От, незважаючи на те, що в вашому житті можуть бути якісь такі непрості складні ситуації, навалилося на вас дуже багато, але ви знаєте, як ото хвост пістолетом, тримаєте цей хвост пістолетом, промовчуєте, не говорите, стримуєте себе. І ну, я хочу вам сказати, що у вас може бути якийсь зрив емоцій, прям такого, знаєте, достало. Оце у когось може бути тому, так. Тому зрілість, то, звісно, емоційна – це добре. І вміння тримати себе в руках – це прекрасно. Але коли дуже важко, і ви, от, знаєте, люди, вони ж, понімаєте, як доброту сприймають за слабкість. І коли ви уступаєте, коли ви там один раз глаза закрили, другий, третій, п'ятий, то вилазять на, на шию. Отут у вас буде така ситуація. Це для того, хто повинен був почути. Тому, тому ви якось проробіть це, скажіть на основі там королеви Пентаклі, тобто донесіть це не в агресивній формі, да, донесіть там в більш такої, як королева Пентаклів, це у нас така жінка, е, ну, як, знаєте, раціонального використання часу. От якось з таким, знаєте, часу, ресурсів, тобто не з якимсь претензіями, да, а з таким якимсь правильним підходом, раціональним підходом, вміння так от донести інформацію, обґрунтувавши її в якійсь роботі. Да? Тобто ви от якось можете донести. Але це може визвати у когось дійсно емоції такі ем, войовничі. Бо важко, вам важко, щось на вас дуже багато нагрузи, накидалось, дуже багато новин якихось може на